Військові виші достроково випускають своїх слухачів. Українській армії терміново потрібні досвідчені офіцери. Від сьогодні у війську на 132 командні посади вакансій стало менше. Національний університет оборони випустив офіцерів з оперативно-стратегічною та оперативно-тактичною підготовкою. Випускники обіцяють дати гідну відсіч ворогу. Ігор Бондаренко далі.
Вони просять не називати їх курсантами. 40-50-річні чоловіки вже мають за своїми плечима і знання, і досвід. Проте вчитися воювати мають і полковники.
Первый раз учат, как в школе, начальные классы, учат азам. Потом мы совершенствуем мастерство, а потом мы просто его уже шлифуем. Шлифуем науку, побеждать.
Полковник Шинкарьов, як і решта випускників, майбутні генерали. Разом із дипломом вони отримують і нові керівні посади. На плацу більшість військових дружин уже генеральші. За традицією вони мають звання вище за чоловіка.
Я имею счастье присутствовать на третьем выпуске своего мужа. С каждым разом хочу сказать, что знак качества уже ставить негде.
Головнокомандувач разом із міністром оборони та керівником Генштабу перекидаються словами. Офіцери, які сьогодні отримують дипломи, вже завтра можуть стати їхніми наступниками. Президент попереджає, воєнна загроза для України існуватиме ще багато років.
Зараз кожен з вас конче потрібен нашій державі, конче потрібен Україні, яка веде нерівний бій з надзвичайно потужним і сильним агресором.
Нинішній випуск виходить на 4 місяці раніше. Якість знань від того не постраждала, переконують викладачі. Скасували стажування за кордоном, скоротили час на підготовку дипломних робіт. Головне завдання випускника – не повторювати Іловайського котла чи Дебальцівського плацдарму.
Рівень наших слухачів вже давно пройшов те, коли стріляють просто так. У них рівень керувати великими з'єднаннями, об'єднаннями, виконувати завдання, які ставить держава, і максимально зберегти особовий склад.
Мы сейчас выходим на командные должности, замкомандиров бригад. Будем учить тому, чему научили нас. Будем воплощать это в жизнь и будем бить врага.
Випускники Національного університету Міноборони дають клятву офіцера та прощаються із прапором університету. Попри статус, майори та полковники дотримуються курсантських традицій. У повітря відправляються п'ятаки. Сріблястий дощ на удачу, вона їм потрібна, бо вже завтра вони керуватимуть військовими підрозділами в зоні АТО. Ігор Бондаренко, Сергій Азаренко, ТСН 1+,1.